Здорово. Як я докотився до такого життя? Все просто. Роботи багато, їсти треба, читати треба, ролики робити по кілька днів треба, і взагалі у мене майже 125 підписчиків. Де моя кнопка із темної шкіри дракона із Скайріма? Он, навіть ролик по фільму закіб***ли. А там на хвилиночку були реальні дівчата, а не якісь там розмальовані, намальовані богині із царства неземної краси. Сьогодні, як я професіонал в області оглядів на японську культурографію та ідіот, що провів в персоні більше 17 годин підряд, буду вам пояснювати за дівчат. Що це за таке дивні створіння, подібні до єдинорогів? Чому всі так шалено поклоняються їм, а не всім серіям Супермами? Власне, що таке ваші тянки? Перше, воістину неземні красуні. В анімі навіть звичайна школярка має фігуру, якою позаздрить будь-яка модель у реальному світі, а личко у всіх сенсах ангельське, в той час як 3D-школярки здебільшого. Друге – це чудовий характер, починаючи від невинних янголят і закінчуючи яндере, яка заради тебе влаштує в буквальному сенсі. А ще читаються як окрема книга. Не треба там півроку бігати за нею, як та собачка, і дізнаватися про всі інтереси та смаки.
Я хочу пиццы.
Яка музика їй подобається,
Welcome to San Andreas, I'm CJ.
які фільми та хто вона із феєчок Вінкс. Ні, за тебе це вже все зробили. Твій недосяжний ідеал у тебе в телефоні. Цілі таблиці 2D-дерок на будь-який смак. Вибирай не хочу. Третє. Вона ніколи не відмовить тобі, і тим більше не зрадить. Ну звісно, вона ж намальована. Швидше за все, це можна поєднати з другим пунктом, але факт залишається фактом. Тебе будуть бити ссаними тряпками за спробу просто підійти до представниці прекрасної статі. І це в кращому випадку. У гіршу тобі просто нассють у оці персовим соком і залишать плакати на землі. Щоб уникнути такого розкладу карт Таро, ти можеш просто розблокувати свій телефон із заставкою свою вайфу, коли захочеш. А якщо ти ще за по життю хікан, то можеш перейти до четвертого пункту. Четвертий пункт – це тульпа. Це єдиний спосіб тобі поспілкуватися із своєю вайфу. Звісно, якщо тебе не влаштовує Character AI, ти можеш за допомогою створити її сам, але сука, не смій цього робити, бо далі вороття немає, все життя піде по пизді. Тебе перестануть цікавити реальні жінки. Ти будеш сидіти на п***ах від шизи, тому краще закинь цю ідею на встань за компа, піди вмийся, причешися, виключи компуктор, не рягай 17-ту катку в доту за день, а піди добре поїж, виспись, приведи себе в порядок, підстрижися, не будь як чучело, чисти зуби. Я б віддав на зуби більше 40 тисяч, воно тобі треба. Купи на ці гроші краще компа нормального, доторкнися до справжніх шедеврів ігрової індустрії. Вийди на двір, траву потрогай. До дівчат підійди в своєму новому образі справжнього альфа-самця, а не зачуханого анімешича. Це не складно. Доведи ж ти, Сігма, застав воду текти, а вогонь горіти. Зроби все в своїх силах, щоб заставити життя працювати на тебе. Пошли на всі свої фігурки, дивися на них для мотивації йти далі. Борися. Молодець. І я в тебе вірю.